Пізнати сталкера можна по стволу. Досвідчений на зброю купонів не шкодує, бо вона годує його.
Добрий вечір, сталкери. Ну що, у нас сьогодні очередний тест. Сьогодні будемо тестити Viper на самій більшій складності. Подивимося, скільки питають наші вояки. Сьогодні ми не будемо тестити на зомбаках і не будемо тестити на е, бійцях граніту. Так як з цією зброєю до них <laughs> краще не суватися. Так, у мене є дві зброї е, з двома різними калібрами. дев'ять дев'ятнадцять і сорок п'ятий калібр. Так, давайте з самого початку ми просто подивимося, яка, який калібр буде найсильніший, тут той ми будемо і тестити. Так що цих два калібра, вони, як вам сказати, і той, і той дешевий. Тобто можна, чи є сенс міняти на сорок п'ятий, чи остатися на дев'ятнадцятому. Так, е, давайте, напевно, що провіримо. Це у нас дев'ять дев'ятнадцять, звичайні патрони. Просто перевіримо, скільки він в себе впитає. Так. Раз, два, три, чотири. Упав за чотири. Давайте подивимося на сорок п'ятому. Тоже звичайні. Раз, два, три, чотири. Так само за чотири, да? Тобто в голову, даже по такому бійцю, в екзоскелеті різниці ніякої. Так, добре. Тоді давайте в тіло. Звичайні дев'ять дев'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять сім. Ого. тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять,
Зачепило!
шістдесят два. Блін, шістдесят два, це багато. І чотири постріли, щоб повністю добити. шістдесят два, це, блін, це дуже багато. Так, давай перевіримо на сорок п'ятому. шістдесят два, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. сорок один. Хм.
п'ятдесят один. М, різниця дуже-дуже велика. Считайте, на одинадцять пострілів менше. Значить, будемо тестити із сорок п'ятим калібром. Він все-таки <laughs> ефективніший буде. Раз, два, три, чотири. Добивсь, добили за чотири. Так, добре, ну що, значить, будемо тестити сорок п'ятий. Він самий-самий ефективніший, так що є сенс міняти. Е, ну що, погнали. Давайте звичайні патрони. М-м, з одного тичка впав простий бандит. Так, в тіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В тіло за шість. Добре. Сьомий добили. Давайте бронебійні. Ну що, по голові нема сенсу, впаде з одного тичка. Давайте в тіло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Упав за п'ять і вже упав вже дохлий. А той за шість і ще мучився. Добре. Ну що, пацани, тепер ваша черга. сорок п'ятий калібр. Звичайні, в голову. Раз. Раз. Понятно. Тіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять звичайні, сорок п'ятий калібр. п'ятнадцятий добив. Добре, бронебійні. В голову нема сенсу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Упав за десять, бачите, на чотири постріла менше. Все-таки бронебійні є, в них є сила. Хм, неплохо. Так, цих ми вже тестили на звичайних, да? Давайте затестимо на бронебійних. Раз, два. Ого, круто. Два постріла на бронебійних. Вообще чітко. Так, ну що, тримайся. Думаю, шістдесят не треба буде, чи як там, п'ятдесят один. На звичайних було тіло. Зараз провіримо, як буде на бронебійних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Зачепило!
тридцять сім. О, неплохо. Все-таки не п'ятдесят один на звичайних, а тридцять сім на бронебійних. Раз, два, три. Да, і так бистріше впав на один чи на два постріла бистріше. Тобто Viper, якщо качати, то краще переводити на нуль сорок п'ять калібр. Це буде набагато ефективніше. Граніта стріляти не будемо, ну, ну сенсу. <laughs> З цією пушкою по граніту, звісно, <laughs> краще не стріляти. Ну, виграє в нас Viper на нуль сорок п'ять калібрі. Без проблем. Коротше, отак можна прокачати. Кстати, магазин знаходиться він, е, хто ще не знає, він знаходиться у нас у залісі. Ось, ось, ось. Ось ото-то. Е, тут є ящики, там їх розбивайте і є до Viper магазин. Ось тут. Якщо, якщо хто не знав, можна бігати з таким магазином на сорок один патрон даже. Нормально, в принципі. Ну що, дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.